За життя подружжя, що потрапило в аварію в Харкові, борються лікарі. Внаслідок моторошної Д Т П їхнє восьмимісячне маля загинуло. Напередодні ввечері на окружній дорозі зіткнулися джип і легковик. Нетверезий водій позашляховика тікав з місця попередньої аварії, вилетів на зустрічну і лобом в лоб зіштовхнувся з «Жигулями», в яких їхала родина з маленькою донечкою. Чи зміг кермувальник зникнути з місця вже цієї автопригоди? Дивіться.
Наслідки трагічної аварії. Частини автівок розкидані вздовж дороги на десятки метрів. На узбіччі порожня дитяча автолюлька. За версією поліції, водій джипу значно перевищував швидкість, вилетів на зустрічну смугу, де в лобову зіткнувся із «Жигулями». Легковик просто розтрощило, а джип відкинуло у кювет. В легковику було четверо людей, троє дорослих та восьмимісячна дівчинка. Внаслідок зіткнення дитина загинула на місці. Водія та двох пасажирок «Жигулів» доправили до лікарні. Одну з жінок після огляду відпустили додому. За життя батьків дитини борються лікарі.
Черепно-мозговая травма, и грудная клетка, и скелетная травма. На данный момент состояние тяжелое, и как бы гарантировать сто процентов, что оба останутся живы, мы, к сожалению, не можем.
У водія джипу після аварії ані подряпини. Поліція ще на місці Д Т П припустила, він був п'яний.
В нашем присутствии, опять же повторюсь, он подтвердил, что употреблял спиртное. Э, На ногах стоял с трудом.
На запитання Т С Н кермувальник також не зміг відповісти виразно.
Я ответил вам на свой, на ваш ответ, я ответил во- вопрос.
Он до сих пор не может понять, что его, что привело к его поступкам, смерти людей, лю- человека маленького.
Поліції з'ясували, в смертельну трощу водій джипу втрапив, тікаючи з місця іншої аварії. Там він пом'яв ще два легковика.
За півгодини даний водій на цьому ж автомобілі скоїв ще одну дорожньо-транспортну пригоду.
Вот этот джип ударил, семерка, семерку мне сзади ударил. И сам джип съехал и сбоку возле меня остановился. Вот мы побежали, чтобы спасать этого парня, который он не, не двигался с машины. И в это время он сел в машину и, и сбежал.
Правоохоронці затримали тридцятишестирічного водія джипу. Експертиза підтвердила, він був на підпитку. Рівень алкоголю в його крові майже у вісім разів перевищував норму. Тому допитати чоловіка змогли лише сьогодні.
Раніше у зв'язку з алкогольним сп'янінням ми не могли його допитати. Адекватність його відповідей, ну, були б дуже під великим питанням.
Водієві вже оголосили підозру за статтею порушення правил дорожнього руху, що спричинило загибель малолітньої дитини. Завтра чоловікові мають обрати запобіжний захід. Прокуратура вимагає тримати кермувальника під вартою без альтернативи застави. Мар'я Уманська, Сергій Алєксєєв, Харківщина. Спеціально для Т С Н один плюс один.